Запрошую до лабораторії природи. Дослідимо будову насінини. Для цього нам потрібно заздалегідь намочене насіння квасолі та пшениці або будь-яких інших рослин, наприклад, гороху, кукурудзи, сої та будь-яких інших. Розглянь уважно зовнішній вигляд насінини квасолі. Зверни увагу на шкірочку, знайди рубчик. Спробуй зняти шкірочку, чи легко тобі це вдалося. Розглянь уважно зовнішній вигляд насіння пшениці. Спробуй теж зняти шкірочку. Чи вона знімається? Мабуть, ні. Зніми шкірочку з насінини квасолі та розділи її на дві половинки. За допомогою батьків обережно розріж насінину пшениці. Знайди сім'ядолі, зародок, шкірочку, скільки сім'ядолі має кожне насіння. У насінини квасолі розглянь уважно зародок, його добре видно. Знайди зародковий корінець та зародкову брунечку. Переконаємося, що у сім'ядолях квасолі, а також ендоспермі пшениці є запас поживних речовин. Крапнемо трішки йоду, зверни увагу, він посинів. Це свідчить про наявність крохмалю, який ще не перейшов у розчинну форму глюкози, тому що насінина ще не проростає. Отже, насінина квасолі має насінну шкірку, дві сім'ядолі та зародок. Тому квасоля належить до дводольних квіткових рослин. Насінина пшениці також містить насінну шкірку, у неї також ендосперм, одна сім'ядоля та зародок. Отже, пшениця належить до однодольних рослин. Я бажаю тобі успіху!